Стали відомі нові деталі удару по аеродрому в Джанкої. Роспабліки показали фото нібито знищеного З Р К С чотириста «Тріумф». Окрім цього, за їхніми даними, було знищено купу техніки. Її перелік не може не тішити. Зокрема, це три пускові установки С чотириста, один Р Л С С чотириста, дві пускові установки С триста, склад боєприпасів, що розлетілися на сотні метрів, пункт прийому та ремонту військової техніки. Окрім цього, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про людські втрати. За даними з неназваних джерел, на аеродромі в Джанкої загинуло близько тридцяти російських військовослужбовців і близько вісімдесяти поранено. Я ж нагадаю, вночі проти сімнадцятого квітня у тимчасово окупованому Криму в районі військового аеродрому Джанкой пролунали потужні вибухи, після чого почалась пожежа з детонацією. Місцеві жителі повідомляли, що від вибухів трусилися будинки.